Усім доброго дня, доброго вечора. З вами Артем з каналу Латераль. Як, мабуть, більшість з вас вже знає, що Парі Сен-Жермен та Кіліан Мбаппе все. І сьогодні ми з вами розкриємо дуже цікаву тему, який же ж клуб стане наступним у футбольній історії цього, мабуть, кращого футболіста світового футболу на даний момент. Ця тема зараз на устах усіх футбольних шанувальників і привертає до себе увагу всього світу футболу. Тому давайте розбиратися разом, чи насправді Реал Мадрид є єдиним претендентом на Кіліана, що пов'язує Мбаппе та Челсі, чи може Мбаппе піде по стопам Анрі. Все це і не тільки в сьогоднішньому відео, тому бажаю всім і кожному приємного перегляду, а ми починаємо. Перший клуб, який би я хотів розглянути у якості потенційного трансфера Кіліана, це буде лондонський Арсенал. Перш за все, хотілося б виділити зміни, які насправді дуже добре вплинули на клуб. З приходом у команду Мікеля Артети гра Арсеналу значно поліпшилася і не тільки з точки зору командної гри, а й у психологічному плані. Команда стала більш стійкою, характерною, здатною у надважливий момент кардинально змінити хід матчу. Команда має класно підібраних під свої задачі гравців. Мартінеллі, Сака – дуже талановиті флангові атакуючі нападники з дуже класною технікою і неймовірною швидкістю, яка була б ідеальним доповненням до атаки при переході Мбаппе в цю команду у якості центрального форварда. Також кожен із нас добре пам'ятає, що у 2000 році за більше ніж 16 мільйонів євро в Арсенал перебрався Тьєррі Анрі, який згодом став легендою клубу. Уявіть собі, що через 24 роки до команди приєднується ще один топовий форвард із Франції, який усе бере в свої руки, і вже у наступному сезоні Арсенал виграє Лігу чемпіонів. Ну, це була б якась казка, напевно. Сам Артета підтвердив журналістам, що також був би не проти такого трансферу. Чому б ні? Якщо ми хочемо стати кращою командою, нам знадобляться найкращі таланти та найкращі гравці, сказав Мікель. Йдемо далі, і наступним потенційним клубом для Кіліана Мбаппе може стати лондонський Челсі. Чому саме вони? Одного разу Челсі вже відмовлявся від можливості підписати Кіліана Мбаппе через побоювання щодо його захисних здібностей. У 12-річному віці він провів тиждень на їхній тренувальній базі в Кобхемі, але в кінці був запрошений тільки на друге випробування, замість того, щоб йому запропонували повноцінний контракт. Якщо коротко, то це вибісило маму Кіліана, і вона сказала, цитую, «Якщо він їм потрібен, вони мають забрати його зараз, або за 5 років вони повернуться, щоб купити його за 50 мільйонів євро». Як всі ви вже знаєте, мама Кіліана помилилась, і вже в 2017 році Мбаппе перейшов не за 50, а за 150 мільйонів євро до ПСЖ.
Повертаючись до Челсі, то є навіть така фотка Кіліана з футболкою, яку він отримав від клубу. Наразі Челсі якраз таки шукає собі топового форварда через невпевнену гру Борхи і Джексона. В команді є також француз Нкунку, який перейшов до Челсі в минулому році, але через травму тільки розпочинає свою кар'єру у клубі. Тому це міг би бути топовий французький дует, який витягує Челсі із дна та повертає на рівень команди, яка в одному сезоні бореться і за трофей Прем'єр-ліги, і за золоті медалі Ліги Чемпіонів. Щодо клубів із Саудовської Аравії, то тут тільки два фактори, які можуть переконати Мбаппе перейти саме до них. І це гра в одній команді з Роналду, який є кумиром Кіліана з дитинства, та гроші, гроші і ще раз гроші, які йому можуть і хочуть платити власники Аль-Насару чи Аль-Хілялю. Ну і завершальним і найочевиднішим варіантом переходу Кіліана Мбаппе це в нас буде, звісно, мадридський Реал. На мою власну думку, Реал зараз має дуже класну, зібрану, збалансовану команду, яка, навіть маючи такі проблеми в захисті, як має зараз, завдяки Камавінзі і Чуамені здатен ефективно маневрувати і використовувати найкращі захисні навички цих півзахисників на будь-якій позиції в захисті. Також Лунін своєю чарівною грою переконав, що здатен нав'язати конкуренцію Куртуа, топові джокери у вигляді Браїма Діаса, класний взаємозв'язок між Родріго, Белінгемом і Віні. Все це показує, що нинішній Реал, такий, який він є зараз, має вже неймовірне наступне покоління, де Мбаппе був би ідеальним доповненням до вже топового зіграного складу. Якщо ж Кіліан не перейде до мадридців, то Реал залишиться Реалом, якщо ви мене розумієте. Якраз саме Мбаппе дуже і дуже потрібен цей трансфер. Всім велике дякую за перегляд цього ролику. Якщо залишилося щось, що я не встиг сказати, пишіть обов'язково це у коментарях. Якщо це відео і новий формат вам подобається, то ставте вподобайку, підписуйтесь на Латераль і бажаю всім спокійного залишку дня і до зустрічі.